Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про спільнокореневі слова та форми слова. Нагадаю, що корінь – це головна значуща частина, яка виражає основне значення слова та вказує на загальне значення всіх спільнокореневих слів. Важливо розрізняти спільнокореневі слова і форми одного й того самого слова. Розберімося, що таке спільнокореневі слова. Спільнокореневими називають слова, які мають спільний корінь, але відрізняються за лексичним значенням. Наприклад, як у словах сад, садовий, садівник є спільний корінь сад, який визначає, що всі ці поняття так чи інакше пов'язані із садівництвом. Водночас кожне із цих слів має власне лексичне значення. Сад – це ділянка, на якій вирощують плодові дерева. Садовий – такий, що вирощується в саду або має відношення до саду. Садівник – людина, що опікується садом, займається садівництвом. Натомість форми слова – це зміна одного й того самого слова за відмінками, числами, родами, особами тощо. Наприклад, садовий – чоловічий рід, садові – множина, садова – жіночий рід, садових – родовий відмінок форми множини. Це все форми одного й того самого слова садовий, які виражають зміну числа, роду, відмінка. Важливо відрізняти спільнокореневі слова від форм слова. Нумо, розгляньмо подробиці. Спільнокореневі слова мають різне лексичне значення, можуть належати до різних частин мови, тоді як за формами змінюється одне й те саме слово. Під час творення спільнокореневих слів змінюється склад основи, тоді як під час формотворення основа переважно залишається незмінною, здебільшого змінюються закінчення.
Наразі в мене все, друзі. Ми й далі розглядатимемо особливості значущих частин слова на наступних уроках. Тож я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!